Добрий день, вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні ми знову поговоримо про новинку Avon. І в нас на черзі ось така туш для вій, "Неперевершені вії" називається. В цій лінійці є ось така звичайна туш, а є водостійка. Я тестую звичайну туш. В такій гарній упаковочці. Трішечки підходить під моє сьогоднішнє плаття. Отже, зараз покажу ось така самий флакончик ось такий гарненький. Отже, і ось така кісточка. Ну, я вам тут все буду вставляти, щоб більш детально ви роздивилися такі фрагментики. Отже, поговоримо сьогодні про цей продукт. Спочатку хочу вам нагадати, щоб ви підписувались на мій канал, ставили дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також ставте вподобайки та коментуйте. Пишіть, як вам ця туш, користувалися ви нею чи не користувалися, вам сподобалось чи ні. Ну, для мене така незвичайна тут кісточка, так як я більше полюбляю силіконові. А тут вона така пухнаста і ще з такими, ну, з цікавою формою такою, але я скажу так, що мені сподобалось. У мене ця туш у відтінку в коричневому, але все одно мені сподобалось, все одно яскраво профарбувала. Отже, також вам нагадую, хто хоче приєднатися до Avon, зареєструватися, щоб робити собі там і своїм знайомим, чи, можливо, ви хочете більш так глобально займатися бізнесом з Avon, то переходьте за посиланням в описі до відео, реєструйтесь, там вся детальна інформація про співпрацю, про подаруночки, про все. Ви за цим посиланням можете ознайомитись, почитати все, ну, і потім, якщо вас все влаштовує, потім зареєструватися. І також, хто хоче, то можете подивитися каталог онлайн. Також посилання залишу під відео. Ну і тепер перейдемо до обговорення самої туші. Отже, що мені сподобалось саме в цій туші? Вона придає об'єм, і справді придає. Вона навіть, я б сказала, трішечки подовжує ваші вії. Ну, я б сказала, більш-менш нормально розділяє. Є такі трішки моменти, де трішки склеєні вії, але це не критично і, ну, мені все одно сподобалось. Також вона не лягає на ваші вії якимись комочками, вона рівномірно наноситься, гарно розподіляється, ну, все як потрібно. І також вона не осипається на Протягом дня. Добре вона носиться, це також мені сподобалось. Також, щодо кісточки. Така вона незвичайної форми, така вона пухнастенька, з таким посередині наче вигином. Але ця форма, вона допомагає краще прокрасити ваші вії в куточках. Вона начебто витягує вії і, ну, робить ваш такий погляд більш таким, я б сказала, кокетливим. Отже, що я можу сказати як висновок, що туш мені сподобалась, навіть не дивлячись на те, що вона з пухнастою кісточкою, які я не дуже до них звикла, але все одно мені вона сподобалась. Відтінок, хоч і коричневий, але він все одно нормально прокрашує, вії все одно виглядають яскраво. Не пам'ятаю, казала я вам чи ні, що ось зараз я якраз нафарбована цією туш'ю, як ви можете бачити. І також я вставлю фрагмент саме, де я також там нафарбувала і вам показую, як воно виглядає там збоку і все. Отже так. Тому я можу рекомендувати, особливо як коли на неї які-небудь такі акції, трішки якась там знижка, то однозначно нагадую, щоб не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, як вам це відео і яке б ви хотіли бачити наступне відео на моєму каналі. Пишіть, я в кожному відео це кажу, але ніхто мені не пише. <laughs> Мені здається, що вам все одно що дивитися. <laughs> Можливо, раніше якось ви мені під відео там писали більш інтенсивно, що б ви хотіли. Я оце думаю, я раніше знімала відео з макіяжами, але не скажу, що вони якось дуже багато переглядів набирали. Напишіть, будь ласка, вам цікаво ще, щоб я такі відео робила чи ні з макіяжами? Як ви до цього ставитесь? Можливо, все-таки повернути цю рубрику на мій канал і робити макіяжі, там, наприклад, повторювати макіяжі, там, якийсь зірок чи щось таке. Напишіть, як вам така ідея. Отже так. Вся інформація, що там вам потрібно, я залишу під відео. Переходьте там, де ознайомлюйтесь. І так побачимось ми в наступному відео, яке саме поки що не знаю. <laughs> Тому чекайте. Отже, до нових зустрічей, до нових відео. Па-па!